Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Нещодавно, буквально вчора, я випустив відео, на якому я розповідав про кліща варроа. Хто з вами подивився, трохи не дознімав відео, бо, так скажемо, розрядився телефон. Але нічого страшного, основну інформацію я вже встиг вам розповісти. Думаю, що це було цікаво і інформативно для вас. І далі, якщо будуть якісь запитання, я буду намагатись відповідати. Зараз, друзі, ми працюємо на основній пасіці. Завершуємо сезон по праці з бджолами, можна так сказати. Вже ми загодували. До п'ятого вересня ми все, всі роботи з загодівлею зробили. Зараз знімаємо годівнички, друзі, ставимо холстик за перегородну дошку, так скажемо, за заставною. І готуємо бджіл до зимівлі. Остання, звісно, робота з бджолами буде десь проводитися з нас через два або три тижні. Після того, як хоча б в вісімдесяти відсотків наших сімей вийде весь печатний розплід. Тоді вже будемо потрохи починати збирати е, наші гнізда до зимівлі. Як правильно зібрати, як це зробити, я, звісно, вам відзніму і покажу, бо я бачив, що ну, принаймні сімдесят відсотків бджолярів робить це неправильно. Як на мене, це неправильно зібране гніздо в зиму. Тому я покажу, як зібрати, як зробити так, щоб в ваших сім'ях при зимівлі не було вологи, як зробити це правильно в ліжаку, як утеплити, як розташувати ваші, ваші рамочки з сушниною, щоб вона не плісневіла, які рамки треба буде обов'язково забрати, і щоб вони не були в вулику. Ну, про цю інформацію, звісно, я розповім десь через два-три тижні. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб моя праця і мої відео просто не були даремними. І нехай як най-, може найбільше людей подивиться це відео і принесе це відео для когось користь. Зараз просто, друзі, знімаємо годівнички, покажу, як це ми робимо. Дивіться, от ми загодували, у нас просто стояли такі от утеплювачі. І знімаємо, друзі, годівничку. Ми на пакетній пасіці вже все познімали за пару днів. Е, залишилась ця основна пасіка тут. Закінчуємо цю роботу. Ось таким от чином зараз відкриваємо.
Ну, по бджолі бджола є. Е, бджолою я дуже задоволений в цьому році. Я задоволений, по-перше, тим, що зробив достатньо в цьому році для того, щоб було якнайменше варотозу. Попрацював я над цим дуже, так скажемо, плідно. І я задоволений, я задоволений своєю працею. Сім'ї йдуть набагато потужніші, ніж в тому році. Будемо сподіватися, що цими тижнями піде, підуть в нас дощі, бо вже майже два місяці, як в нас не було, не було нормального дощу, і посівні роботи, так скажемо, на полях призупинились. Це навіть є в новинах, що на півдні Одещини призупинили посівні роботи. Ну, це пов'язано саме з цим, друзі. Ну, просто я вам покажу тут. Ось дивіться, от на крайній рамочці. Ось сіренька така дуже крутизна бджола. Е, за силою, ну дивіться, ну, достатньо, достатньо непогана, достатньо хороша. Медку в них вже теж предостатньо. Е, такі сімейки, вони на два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять рам. Я думаю, що гніздо в таких сім'ях ми будемо збиратись десь на, на сімох рам. Тобто п'ять рам з цих сімей будуть забиратись. Вони не будуть просто потрібні в зимовий період. Зараз подивимось, що там з засівами, чи є ще розплід. Да, розплід ще є. Дивіться, ось маточки червить. Звісно, що обробку від варотозу ще одну будемо проводити в два етапи через сім днів. Тобто будемо проливати два рази, це обов'язково. І це буде вже після того, як настане період похолодання, вийде вже весь розплід. Ну, от тут, дивіться, теж під початку теж є розплод. Це вже на другій рамочці. Тут, тут позасівали. Є, тут бджола, бачу, носить пергу. Ну, чомусь, чомусь, друзі, маточки не припиняють червити. Як би погода не, на них ніяк не, Впливає. Тут теж вся рамочка позасіяна, абсолютно. І тут е, розплід виходить. Ну, дивіться, хтось пише, що в них вже майже розплоду просто нуль, нема. В тій сімейці ще на трьох рамочках є черва і маточка ще червить. Ну, як це зрозуміти? Ну, зрозуміти можна це так, що ну, якщо маточка червить, значить це <laughs> для них е, потрібно. Погода цьому сприяє, бо в нас дуже тепло, вночі ще до двадцяти градусів тепла. І звісно, що є принос пилку, і бджола працює, маточка працює, ще донарощує бджолу. Ну, зараз закриваю. Ось таким чином, друзі, я ставлю утеплювач отак ось з боків. Та кількість меду, які є, яка є на сушнині, залишаю, ставлю утеплювач так, щоб десь два сантиметри було не до дна, щоб бджола могла пролазити під дно і могла переносити медочок з сушнини собі до гнізда. Тому що мед, який буде залишатись на сушнині, він нам, в принципі, не потрібен ніяк для зимівлі, так і для весни, бо весною ми вже починаємо е- давати бджолам повномедні рамки, а в більш, е, так скажемо, вже пізній етап, коли йде вже обільний пронос пилку, то ми вже починаємо давати підгодівлю в рідкому стані. Ось так, таким чином, друзі. Ті лишні рамочки, які не поміщаються, ми їх просто кладемо до відводків, там, де є місце. Е, годівничку також залишаємо в вулику. Ось так от. Та бджола, яка ще є в годівниці, вона собі перелізе до гнізда. Тут нічого, в принципі, такого страшного нема. Ну, от ще один вулик вам покажу. Щас, зараз і подивимось. Е, хотів показати вам е, ще маточок кордовану. Е, і подивимось ті маточки, які мінялися в буквальному сенсі вже на початку вересня. Ми дозамовляли тоді ще карніку. Е, там невелика кількість, яку я не встиг замінити. І подивимось, який розвиток в таких сім'ях.
Тут дивіться теж. Це карніка G-Max. Вона не йде сильно потужною в зиму, але теж достатньо набирає силу, ну, приблизно десь на шістьох рамочках вона буде зимувати. Ну, в нас рахується так, якщо сім'я має більше п'яти рам, то вона вже є середньою за силою, якщо більше шести-сьоми, то вона вже є достатньо сильною сім'єю. Тут трохи метку, ну, ця рамочка вона в зиму не піде, а ці вже, ці вже підуть. Ось. Пчолка молодесенька вся, суперова. Це минулорічна маточка, тут карніки. Їх ми будемо вже міняти на слідуючий рік. Це вже дуже хороша медова рамочка. Для зимівлі те, що треба. От зараз. І тут дуже хороша і набита бджолою. Тут те ж саме зараз подивимось з розплодом, що. Ну, дивіться, майже повна рамка ще з розплідом. Да, і маточка, дивіться, маточка червить. Так, побачив маточку, ось ось вона. Угу. Маточка ще червить. Тут є теж печатного розплоду немало. Бачимо, що достатньо велика кількість. Ну, бачите, тоді виходить, що бджола ще повинна ось тут теж. Дивіться, яка кількість розплоду у нас станом на сьогодні. З двох сторін печатний. Ось так от. Достатньо велика кількість. Ну, зараз дивимося ще. Чесно говорячи, в деяких сім'ях вже майже нема. А тут ще його навіть забагато. Тут третя рамочка теж вже позасіяна і є черва. чотири, п'ять, шестиднівні вже лічиночки є. Ну, ось така от картина, друзі. Там, де <clears throat> я наставив е, смужки Манхао, там де-ніде е, я бачу, що Треба буде обробити від варотозу обов'язково проливанням амітразом не менше двох або навіть і трьох разів. Ну, ми будемо контролювати цей процес і будемо дивитись на осип кліщу. Зробимо тестування декількох препаратів на кількості в п'ять-шість сім'їв, сімей кожен препарат. Тобто ми продемонструємо і покажемо, з якого препарату буде більший осип варотозу і, і який більш, так скажемо, більш дієвий. Тому що я пам'ятаю, один рік мій дядько взяв якийсь препарат, теж або Віпін це був, я точно не знаю, або Апімітрін чи Тактик. Ну, скоріш за все, це був якийсь Тактик, але я не пам'ятаю, якого, який, який виробник, чи це Угорщина, чи Румунія, точно не пам'ятаю. Але в нього була така ситуація, що він обробив одразу двадцять сімей, і дуже велика кількість бджоли просто потравилась, вона повипадала, ось такі от жмені бджоли просто повимирала. Тому завжди робіть контрольну обробку, зробіть там якусь невелику кількість, ну, скільки коштує цих п'ятнадцять-двадцять гривень, це один мілілітр або нуль цілих п'ять десятих мілілітрів е, амітразу. Зробіть, зробіть завжди контрольну обробку на невелику кількість сімей, а потім вже проливайте всю пасіку. Це робіть обов'язково, не, не обробляйте сразу, одразу велику кількість сімей, двадцять, тридцять, п'ятдесят або більше. Це є теж помилкою, тому обов'язково перевіряйте препарат, як він працює, щоб він не задав, не завдав шкоди бджолам. Ось таким чином, друзі, теж ставимо за перегородну дошку, знімаємо годівничку, тому що зараз через тиждень вже піде нестабільна погода. Я дивився, десь, десь буде сім-вісім градусів вночі до п'ятнадцяти в день. Тобто великий перепад температури, він буде негативно е, відражатись на бджолах. Тому, якби таким чином сказавши, при утепливши гніздо, в них буде більш стабільна температура, той розплід, який є закритим, він повиходить. Е, маточка відчує в будь-якому випадку е, зміну погоди, і вона перестане просто червити весь печатний розплід, який буде, вийде. І ми будемо десь через три тижні займатися вже збиранням наших сімейок до зимівлі. Це буде остання робота по збірці гнізда в зиму. І як буде, ми обов'язково покажемо. Дивіться нас, Я думаю, що буде цікаво. Ну, давайте ще подивимося одну сімейку бакфасту, одну кордованчику, яку ми міняли в перших числах вересня. Ну, десь, десь в цих краях в нас був бакфаст. Тут десь теж повинен був бути бакфаст. Ну, зараз подивимось. А, так, от тут у нас теж бакфаст. двадцять восьме нуль восьме. Потім, е, так, двадцять восьмого нуль восьмого ми, ми підсадили маточку. Ну, давайте подивимось. Це виходить двадцять восьме серпня, майже, майже на початку вересня. Ну, пройшов, пройшло вже майже місяць. Давайте подивимось, чи змінилась вже бджола. Тут була карніка, чи змінилась вона вже помінялась з карніки на бак, на бакфаст і як розвивається сімейка. Зараз подивимось, друзі. Е, маточками бакфасту я дуже задоволений. Е, дійсно, матковод сказав, що він відправив мені одні з найпродуктивніших маточок. І його слова підтвердились. Я дуже задоволений цими маточками, як вони працюють. А зараз будемо дивитись, який в них, в них розвиток, як вони набирають силу в зиму. Ну, а тут ще, бачите, от я підсаджував ще кліточка. Ось таким от чином, друзі. Так. Тут я вже знімав годівничку, але в сім'ю не я не ліз. І самому цікаво, хочу подивитись. Ну ось, дивіться, якби бакфаст, але такий темнесенький бакфаст. Я не знаю, може не вся бджола ще помінялась, але такий більш темний. От медочку вони собі загодували, ну супер. Медові рамочки просто суперові і перги не носили. Молодці. Так, дивимось далі. Ну, сімейка спокійна, значить, маточка працює і все повинно бути добре. Так, виймаємо вже кліточку. Дивіться, Бакфаст бе дванадцять. Це лінія Бакфасту.
Ну, зараз подивимося, що з розплодом. Ну, ось дивіться, якість, якість розплоду. Просто подивіться, друзі. Супер! Ось так от працює Бакфаст. Ну, зараз подивимось далі, може нам вдасться побачити маточку. Є маточка, да? Ага. Десь підказує мені помічник, зараз подивимось. Перейшла на ту сторону, мабуть, да? Ну, от, дивіться, якість розплоду. Ну, вже лупиться. Середина просто супер, друзі. Щось я не бачу, вона, мабуть, десь ховається, маточка. Віталік, ти її бачив, да, на цій рамочці? Чи ти... А, ось, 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 вона з міточкою. Ось. Маточка Бакфаст Б дванадцять. Ну, суперово, я не очікував такого результату на даний час. Але дивіться, як працюють молоді, молоді та продуктивні маточки, про що я і говорив, щоб наростити достатню непогану кількість бджоли в зиму, треба, щоб і маточка була продуктивною. Що й треба було, в принципі, ну і довести, що від цього дуже багато що залежить. Ось так от, теж лупиться вже розплод. Ну, супер, ти що, вже третя рамочка. Тут е, вийде достатньо велика кількість бджоли, яка піде в зиму. Ну, подивимось, тут, мабуть, вже буде перга з медом. Ні, і тут, і тут маточка теж начервила, вже починають підпечатувати. І навіть тут є засіви. Так, це вже на четвертій рамочці. Якщо чесно, то я в шоці. Ну, кінець вересня і вже на, і ще на, на чотирьох рамочках є засіви. Ну, тут вже п'ята рамочка, це вже медочок, це вже все. <laughs> Мед, медочок, сімейка тут вже буде йти до, до зими на цих рамочках медових. Що ж, я, в принципі, дуже задоволений, чесно кажучи, ну, Саме продук- продуктивністю цих маток, бо в цьому році була і невелика кількість маток, які я, помінявши весною, знову робив їхню заміну, можна сказати, після соняху. Мені просто не сподобалось, як вони набирали силу, як вони червили. Як би сказати так, якийсь, якась невелика кількість, невелика кількість браку е, маток він є, е, без цього ніяк. Просто треба звертати увагу і ці маточки теж вибраковувати. Бо не кожен раз е, може матковод все проконтролювати. Він побачив, що маточка облетілась, почала червити. Е, він відправив до замовника. І виходить, що маточку вже тестує замовник, а вона виявляється непродуктивною. Ну, якби викинуті гроші з однієї сторони, так. Але якщо матковод, так скажемо, є такою людиною, яка відповідає за свою працю, е- є відповідальною, то вона вам цю маточку просто замінить. І все. Просто ну, треба заздалегідь про це домовлятись і знати, з ким ви працюєте. Ось таким от чином, друзі, ми відзняли е, майже всі годівнички з сімей. Залишилось нам ще до сорока сімейок е, з шістисот п'ятдесяти сімей. І будемо завершувати цю роботу. І десь через три тижні будемо потрохи починати формувати гнізда до зимівлі. Це буде вже, мабуть, кінець е- жовтня. Ну, ми будемо дивитись, бо все залежить від погодних умов. Якщо буде холодніше, то це буде трохи раніше. Якщо буде затепло, то це може бути навіть і в листопаді. Ну, будемо дивитись, друзі. Так що працюємо задля перемоги, все буде добре. Я певен, що Україна обов'язково переможе і все буде добре. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу! Нехай Бог всіх береже. Слава Україні! Бувайте!